Привіт, друзі! Давайте сьогодні разом приготуємо булочки з нутеллою. Ті, хто підписаний на мій канал, мабуть, неодноразово чули, що я дуже люблю дріжджове тісто та вироби з нього. Це краще, ніж торт. Розчиняємо дріжджі в теплому молоці. Та поки відставляємо. В діжу міксера просіємо борошно. Сюди ж додаємо цукор, сухе молоко та яйце. Поступово додаємо сюди молоко з дріжджами. Замішуємо на низькій швидкості протягом десяти хвилин. В кінці додаємо сіль та м'яке вершкове масло. Замішуємо ще три хвилини. Вийшло м'яке еластичне тісто. Ділимо наше тісто на дванадцять рівних частин. Формуємо з тіста кульки, накриваємо зверху харчовою плівкою, щоб не підсихали, та залишаємо на поверхні на п'ятнадцять хвилин. Для начинки беремо нутеллу.
Ставимо на розстойку в тепле місце на одну годину. Наші булочки підійшли. Змащуємо їх зверху яйцем. Випікаємо при температурі двісті градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. Все залежить від вашої духовки. Вони виходять дуже м'якесенькі, дуже смачні. М-м, дуже смачно. Якщо вам сподобалось це відео і цей рецепт, підписуйтесь.